Ну що, пробуємо розв'язувати вправи. Частина один. Вашій увазі пропонується ось таке найпростіше завдання. Знайти невідому сторону трикутника, якщо задано дві його сторони та кут між ними. Для того ми записуємо теорему косинусів. До речі, пропоную вам повправлятися в записанні теореми косинусів для будь-яких трикутників з будь-якими буквами. Тому що в попередньому відео було лише одне позначення. Пропоную вам самостійно написати значення і порівняти його з тим, що є у відео. Отже, наша невідома сторона Е Ф. Квадрат її дорівнює наступному виразу за теоремою косинусів. Давайте так. Два завдання виконуємо, але два по-різному. Отже, перше ми будемо шукати квадрат. Тобто шукаємо зразу квадрат сторони, підставляємо наші значення, ті, які в нас є в умові задачі, тобто чотири сантиметри і два корінь з трьох сантиметрів. А також косинус використовуємо тридцять градусів. Підставляємо ці значення, обчислюємо їх і в результаті маємо нашу невідому сторону. Зверніть увагу, ми шукали у квадраті, після того знайшли, що це чотири. Із четвірки обов'язково не забути добути корінь, тобто два сантиметри. В другому завданні трошки по-іншому запишемо. Чим відрізняється? В теоремі косинусів у нас є квадрат, тобто тут мав би бути квадрат, а цього кореня мало б не бути. Ми розуміємо вже в дев'ятому класі, що це взаємооднакові речі. І якщо ми тут забираємо квадрат, то тут пишемо корінь квадратний. Значення кореня квадратного обов'язково добувається з додатнього значення лише. Ну, але ми пам'ятаємо, що в геометрії в нас корінь квадратний від'ємним, ми його і не використовуємо. І також квадрати, та сама ситуація з квадратами. Тобто ми не використовуємо від'ємні корені, лише додатні, довжини маються на увазі. Якщо підставити значення, у нас кут дорівнює сто двадцять градусів. Косинус сто двадцять градусів ми можемо обчислити як за формулами зведення, це є сто вісімдесят мінус шістдесят градусів з мінусом спереду. Тобто мінус одна друга. Так, підставляючи ці значення, ми отримуємо вже під коренем сорок дев'ять, відповідно корінь добуваємо, отримаємо сім. Ваша справа, як записувати. Чи ось так, коли ми не використовуємо кореня квадратного, але використовуємо його обов'язково в кінці, це обов'язково. Або так, коли ми його пишемо зразу.
Наступне завдання. Сторони паралелограма дорівнюють два корінь з двох сантиметрів та п'ять сантиметрів, а один із кутів дорівнює сорок п'ять градусів. Знайдіть діагоналі паралелограма. Малюнок паралелограма перед вами. В нас є дві діагоналі в паралелограмі, одна з них коротша, інша довша. Для спрощення я маю два окремих малюнки, коли є спочатку менша діагональ, я її позначаю D один. І дві сторони. Насправді не важливо, які вони по довжині, яка з них більша, яка менша, тому що і ту, і ту ми використовуємо однаково. Але так, на око здається, що сторона Б є більшою, тому їй я приписую значення п'ять. А стороні А два корінь з двох. До речі, звертаю вашу увагу, чому тут нема даних. Це завдання дуже простеньке і воно рахується елементарно. Тому витрачати час і записувати на нього дано, ну, це досить смішно, особливо коли ми рахуємо щось на ЗНО, і нам потрібно швидко це порахувати. Ми знаємо, що нам більше часу потрібно на завдання складніші, а це завдання просте. Тому можна дано опустити або написати це значення, наприклад, ось тут на малюнку на місці букви А і букви Б. Я не позначаю вершини, тому що мені це без потреби. Я можу сторону, як частинку, позначити маленькою латинською буквою А, маленькою латинською буквою Б. Ну і тут в мене D один, тому що я наперед знаю, що в мене інша, інша діагональ буде D два. Далі. Яка з, який з кутів сорок п'ять градусів? Ну, то ясно, що гострий. В паралелограмі є два кути, один з них тупий, інший гострий. Отже, так як це в нас менша діагональ, навпроти неї є гострий кут, і я використовую ось цей кут, він у моїй умові задачі сорок п'ять градусів. Тому зразу ось тут пишу сорок п'ять градусів. Теорема косинусів записана, причому в такому вигляді, де є вже корінь квадратний, тобто ми вже зразу добуваємо корінь. Підставляємо наші значення і отримаємо корінь з тринадцяти. Так як тринадцять просте число, на множники не розкладається, тому відповідь такою і залишиться корінь з тринадцяти. Проводимо іншу діагональ. Інша діагональ D два – це довша діагональ. Вона лежить навпроти тупого кута, але ми ж розуміємо, що наш тупий кут разом з гострим в паралелограмі утворюють в сумі сто вісімдесят градусів, тому що це два сусідні кути паралелограма. Отже, якщо ми хочемо записати косинус такого тупого кута, то це сто вісімдесят мінус сорок п'ять. Далі, якщо сторона А була тут, то сторона А може спокійно перескочити сюди, це ж та сама сторона, тому що в паралелограма протилежні сторони рівні.
Пам'ятаємо, що косинус сто вісімдесят мінус альфа – це мінус косинус альфа, тому у нас оцей мінусик замінюється на плюс. Обчислюємо і в результаті отримуємо п'ятдесят три. Це також просте число, тому також записуємо корінь з трьох, корінь з п'ятдесяти трьох, перепрошую. І відповідь. Не забуваємо в відповіді вказувати, що у нас дві діагоналі і, відповідно, їхню довжину. І ще одна задача. На стороні А Б рівностороннього трикутника А Б С позначено точку Д так, що А Д відноситься до Д Б як два до одного. Знайдіть відрізок С Д, якщо А Б дорівнює шість сантиметрів. Ну, на сьогодні це найскладніша задача, тому я дозволила собі написати дану. Так, що в нас є? У нас є рівносторонній трикутник А Б С. Ми пам'ятаємо, що рівносторонній трикутник – це такий трикутник, якого усі сторони рівні, і також усі кути в нього рівні і дорівнюють по шістдесят градусів. Ми це також будемо пізніше використовувати. Також у нас проведений якийсь довільний, ну, можливо, промінь С Д. І цей промінь перетинає точку А Б у точ... сторону А Б у точці Д. Причому за умовою нам сказано, що ці довжини відносяться як два до одного. Тому, коли ми малюємо малюнок, це хоча б приблизно має бути два до одного. Хоча, ще раз кажу, це не є обов'язково. Всі малюнки в геометрії є схематичними. Так, А Д, не, не А Д, А Б. А Б має бути. А Б, зараз, зараз знайдемо Б. Так, А Б. За умовою нам задано А Б сторону. Вона дорівнює шість сантиметрів. Я її позначаю маленькою буквою А, акцентуючи на тому, що це сторона рівностороннього трикутника. І всі ці сторони в рівносторонньому трикутнику, вони однакові. Їх можна позначити однаково якоюсь буквою. І додатково вона дорівнює шість сантиметрів. Також точка Д належить відрізку А Б. І ось це відношення, яке в нас було задане в умові. Знайти нам потрібно відрізок С Д. Отже, шукаємо. З даного беремо наступні значення. Довжина сторони А Д шість сантиметрів та точка Д розбиває наш, нашу сторону А Б на два відрізочки маленькі, які відносяться як два до одного. Якщо у нас є відношення цих сторін, ми можемо собі одну частиночку прийняти за х. Одна частина дорівнює х, тоді А Д, тому що А Д стоїть тут на першому місці, йому у відповідність ставиться дві частинки. Д Б стоїть на другому місці, і тут йому у відповідність ставиться одна частинка.
Було би тут інше число, ніж один, тут би також було не х, а щось інше. Але одна частина дорівнює х сантиметрів. Тоді А Д дорівнює двом частинам, Д Б дорівнює одній частині. Разом вони дають шість сантиметрів. Використовуючи рівняння, ми його розв'язуємо і знаходимо, що наша довжина А Д дорівнює чотири, Б Д дорівнює два. І ці два значення ми вже можемо використовувати на наступному кроці. Так, я візьму тільки одну частинку, що Д Б дорівнює два. Ось ця маленька, вона дорівнює два. Ну, менша вона, та й може нею краще буде працюватися. Розглядаємо ось такий трикутник Б Д С. Для такого трикутника ми точно маємо Б Д два, Б С, як сторона рівностороннього трикутника дорівнює тих самих шість сантиметрів, що й А Б. І також ми маємо кут Б. Для теореми косинусів нам потрібен його косинус. Чому він шістдесят градусів? Тому що це рівносторонній трикутник. Сума всіх кутів сто вісімдесят, всі три однакові, сто вісімдесят поділити на три дорівнює шістдесят градусів. Записуємо теорему косинусів, підставляємо наші значення і отримуємо, що наше Д С в квадраті дорівнює двадцять вісім. До речі, Д С і С Д – це однакові значення, тому можемо писати так, можемо так. Тут було Д С, тут на тому кроці я переставила їх на С Д, тому що ніби краще звучить. І корінь з двадцяти восьми, як такий, не добувається. Але корінь можна добути з чотири, а чотири є дільником двадцяти восьми. двадцять вісім – це є чотири на сім. сім залишається, з четвірки добувається корінь двійка. Отже, наше С Д дорівнює два корінь з семи. Так. Ви можете спробувати собі порахувати значення С Д з трикутника А С Д. І подивитися, чи у нас воно вийде так само два корінь з семи. Ось ця частинка два. І ось тут в нас таких самих шість. Спробуйте. Так. Наразі все. Йдемо до наступної теми. Це буде наслідок з теореми косинусів.